Сьогодні я вас запрошую на скумбрію. Запечена скумбрія, але тут, знаєте, що саме головне? Це зелене масло, яке ми приготуємо разом з вами і будемо куштувати разом з скумбрією. Тобто рецепт називається скумбрія із зеленим маслом. Перш за все, це обробляємо рибу, е, чинимо. Я полюбляю не через живіт, а через спинку робити рибу. А ви вже там дивіться, як вам подобається. Розчищаю, мию. У мене є відео, не буду, тому що це дуже негарна картинка. Так, все. І ви пам'ятаєте, що таку рибку потрібно обробляти, коли вона ще мерзла. Що я зараз зроблю? Зараз я трішечки отак присолю кожну рибку. Ми вже з вами робили із соусами різними. А сьогодні в нас буде така, знаєте, самий такий рибний смак буде. Так. І зараз трішки отак збризну лимончиком, соком, закриваю. Ой, шматочок м'яска. І трішки отак тут. Все, залишаю, хай вона розмерзається повністю. І отак просоліває. Отак складаю її в миску. Все, хай стоїть. Приготуємо зелене масло. Сьогодні у мене зелене масло буде із кропу. Ну, часнику сьогодні я забагато начистила, але начистила, нехай буде. Два такі зубчики часнику гарні. Далі трішки подрібню кропик. Так, це все сюди. Ви можете в подрібнювачі, я погружним буду це все перебивати. Зараз трішки сюди олії додам, п'ятдесят мілілітрів. І починаю просто перебивати. Тепер додам сюди трішки водички. Ви перебиваєте на одну порцію масла, то цього можна не робити. Але я зроблю, щоб воно було у мене і щоб воно стояло, потрібно його буде трішечки закип'ятити. Додаю сто мілілітрів води і тепер легенько перебиваю. Далі ви можете перебити і потім на сито, щоб чисте-чисте це масло було. Але я подивлюся, можливо, я залишу отак, як перебило. Так, достатньо. Зараз висипаю, дивіться, яке гарне. І зараз в сотейник я повинна оце закип'ятити. Те, що залишилося тут, я зараз візьму рибку і добре-добре оцим, що залишилося, натру нашу рибку. Беру рибку, відкриваю її і зараз отак добряче, добряче змащую цим зеленим маслом. Ця готова. І наступні так само. Беру цибулинку і отак викладаю на одну сторону.
І закриваю. Так, всю рибку роблю. У вас буде вже готове зелене масло, ви змажете, бо в мене воно гаряче. Тому я зараз просто отак олійкою трішки прикапую. І зверху викладаємо трішки лимону. Все. Тепер отак піднімаю. І отак. Отут нехай трішки, щоб повітря виходило. Отакі роблю конвертики. Викладаю в духовка сто дев'яносто градусів і хвилин тридцять. Саме головне, щоб не витікала рідина, яка буде в нас із рибки там виходити. Отакі конвертики ставлю в духовку. Решітку поставила і в духовку. Так, готове. Якщо ви хочете, щоб як в ресторані, тоді потрібно цю масу, яка закипіла, частинками отак, через сито пропустити. Отак. Яке ароматне, яке це ароматне масло буде. Бачите, оце тут таке гарне воно протерлося. Така маса. Протираю до кінця. Що залишається? Оце потрібно спочатку зробити це масло, а потім уже робити рибу. Тобто це можна нанести на рибку. Зараз я одну відкрию і туди додам. Але ця маса, дивіться, яка. Дуже-дуже гарна. Так, тепер у нас там було п'ятдесят мілілітрів масла, да? Зараз добавлю ще десь сто мілілітрів, тому що це олія, саме зелена олія. І підзіб'ю трішки. Все, я збила. Мені не потрібно майонез, мені потрібна просто консистенція така, бачите, рідка. І в нас це олія, це не вода. Там трішки-трішки в нас було води. Дуже ароматна, дуже смачна. Солити її не потрібно, тому що це просто йде як соус, уже у вас готова страва, і ви потім додаєте трішки для шовковитості цього масла. Якщо хочете, то, будь ласка, присоліть, але я солити не буду. Далі переливаємо в якусь баночку таку скляну, і все, масло готове. Так, у мене є такий контейнерок, і сюди наливаю. Дивіться, яке гарне. І це масло ви можете використовувати, щоб придати колір вашим млинцям, тісту. Подивіться, яка красота. Жодного граму тут немає хімії. Все, чекаємо рибку, потім поліємо цим маслом, і все буде в нас дуже смачно. Стала, відкрила, двадцять хвилин у мене рибка там була. І зараз отак трішки відкриту, цибулька вже така м'якенька, вправляю, щоб трішки колор з'явився. Достаю рибу. Дивіться, яка краса, яка краса. Вже не перетримуйте рибку. Цей лимончик, це все не потрібно, воно відділиться. Викладаю на тарілочку, роблю презентацію із зеленим маслом, і ми з вами спробуємо. Масло наше перемішую трішки. І отак Поливаю нашу рибу. Саме зелене масло, воно як прикраса. Отак. Ви можете подати це масло, щоб більше його було. Це за вашим бажанням. Давайте будемо куштувати. Ви можете відкривати, ви можете отак розрізати. Дуже соковита. Дивіться, яка скумбрійка. Звичайно, ще до цибульки, ой, як ароматно, до цибульки можете додати ще трішки там, шматочок помідору чи що-небудь, воно буде так більш яскраво, більш красиво. Але саме головне, щоб було смачно. Все, давайте куштувати. Зазвичай рибу потрібно їсти холодною, трішечки тепленькою, але нічого. Так, і саме головне – це зелене масло. Та відпускай, шкірочка не відпускає, ви бачите? Куштуємо. Як ніжно, спеціями не пересилено. Цибулька хрумка, дуже смачна. Така, ну, додам трішки більше масличка цього. Колір дуже гарний. Це просто смакота. Наскільки я не дуже полюбляю заморожену морську рибу, але тут жодного запаху риби. Жодного. Ой, смакота. Зупиняюся. Ви обов'язково приготуєте таку скумбрію і приготуєте таке масло, яке вам іще підійде і до вашого м'яса, якщо ви будете готувати, і для заправки салату. Це зелене масло, воно просто ідеальне і універсальне. Так що я бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Готуйте, будь ласка, діліться відео в соцмережах. Вам це нічого не варто, а мені це приємно і дуже потрібно для розвитку мого каналу. До побачення, до нових зустрічей!